Мартін Лютер Кінг – молодий чоловік, який став символом боротьби за громадянські права в Сполучених Штатах. Він народився 15 січня 1929 року в Атланті, штат Джорджія, та з дитинства відчував сильний вплив своєї родини та оточення. Кінг став лідером руху за громадянські права, борючись за рівність та справедливість для всіх людей, незалежно від кольору шкіри. У 1964 році він став наймолодшим лауреатом Нобелівської премії миру за свою відданість ненасильству та боротьбі за права людини. Найбільш відомою його промовою стала «Я маю мрію», виголошена 28 серпня 1963 року, де він описував свої мрії про рівність і справедливість. Ця акція призвела до прийняття закону про голосування у 1965 році, що покращило права виборців для афроамериканців. Мартін Лютер Кінг був убитий 4 квітня 1968 року в Мемфісі, штат Теннессі, що викликало великий шок і обурення в суспільстві. Сьогодні його спадщина живе в серцях мільйонів людей, які продовжують боротися за рівність, справедливість і ненасильство. Діти вчаться про Мартіна Лютера Кінга, його важливі висловлювання, які надихають на боротьбу за справедливість і рівність. Щорічно люди святкують День його пам'яті, підкреслюючи вплив, який він мав на американське суспільство та світ. Підписуйтесь і діліться з друзям та рідними. Документи, проекти та обговорення в школах допомагають молодим людям зрозуміти важливість боротьби за права людини. Сьогодні, в пам'ять про Мартіна Лютера Кінга, люди зібрані разом, щоб боротися за любов, рівність і справедливість у всіх куточках світу. Його історія і донині навчає нас важливості любові, миру та боротьби проти несправедливості в будь-якій формі. Багато людей вшановують пам'ять Мартіна Лютера Кінга, беручи участь у волонтерських акціях та навчаючи нові покоління його принципам. Молодь продовжує мріяти про світ, де всі будуть рівними, і вчиться відстоювати свої права, надихаючись його прикладом. Дякую за ваш час.